Доброго дня, шановні пани і панове. Я хочу вам сказати про те, що сьогодні тут в мене є честь представити дуже велику армію, майже чотирнадцять мільйонів сільського населення, які висловлюють свою думку і е, комунікують з владою, урядом і тим, що відбувається в Україні через нашу організацію, яка називається Всеукраїнська асоціація сільських і селищних рад. Я вам скажу, дуже багато людей, навіть сьогодні, коли я вранці йшла сюди, заглянула на Фейсбук і побачила там одну таку ремарку, які, яку написав пан Ткачук, всі ви знаєте його, да? Наш головний експерт у добровільному об'єднанні громад, який виписує основні закони. І ось він викинув там таку, ну, такий пост, в якому написав, що от розробляю новий закон і пишу, що таке село, яке деградує, село, яке зникає і так далі. Тобто скільки там має бути людей, скільки там має бути дітей, скільки там має бути, взагалі, чого мене настільки це обурило, що я написала. А якщо в людей, каже, там всього сто, і дітей у тому селі немає, то що, це не українці? Чи це не люди? Тому питання, яке сьогодні підняте, воно гостро і зрозуміло, що тут у цій аудиторії є люди, які серцем боліють за український нарід і за українську землю як основу розвитку цього народу. Давайте розмежуємо поняття село, сільський розвиток і розвиток сільського господарства. Це різні речі, різні речі, але всі вони базуються на одному – на способі використання землі. Бо для селянина сьогодні земля – це є спосіб розвитку і життя, і просто забезпечення єдиних його простих елементарних потреб. Якщо він одноосібник, то він українець, і він використовує той кусок землі, на якому він живе, на сьогодні животіє ледве, і села вмирають дійсно. Кожен рік двадцять-тридцять сіл зникають з мапи України. Я хочу ближче йти до теми, тому що про проблеми села можна говорити безкінечно. Але хочу сказати вам про те, що сьогодні відбувається. Відбувається сьогодні формування перспективних планів об'єднаних громад. Тобто йде реформа з децентралізації влади. Наша організація є в центрі цієї реформи. Чому? Тому що насправді відбуваються речі, коли декларується одне, робиться насправді зовсім інше. І що на сьогодні відбувається? В Україні прийнято одинадцять перспективних планів об'єднаних громад, якими е, добровільність як така нівелюється. Тому що сорок вісім разів у законі написано добровільність об'єднання громад. Тобто реально мало бути так, що знизу територіальні громади пропонують, як вони бачать розвиток цієї території, як вони бачать використання землі як основного ресурсу, що вони бачать, чи це розвиток сільського господарства, чи це фермерства, чи може це створення якоїсь доданої вартості. У нас дуже велика Україна і дуже різні території, і підрівнювати під одну ножиці, під одну карту неможливо. Тому послухати те, що пропонують ті, хто живе на землі, це було номер один, тобто ті територіальні громади. Друге, узгодити з позиціями тих експертів, які мають план для держави, як розвивати, але питання до них, який це план, якою має бути держава, аграрною, чи вона може має бути промисловою, чи може має бути якою?
Чи може має бути інформаційною? Хто знає якою. Але питання в тому, знаєте, коли експерт, експерту кажуть,
В Конституції написано соціальною.
Ой.
експерти кажуть, ви знаєте, один гектар землі, він є сьогодні непродуктивний.
Перш за все.
Давайте ми на цьому гектарі поставимо завод для виробництва штучної печінки і будемо виробляти її. Це нормально? Я кажу, ви знаєте, мені хочеться мати свою власну печінку. Я хочу, щоб мої діти і внуки жили на цій землі, їли, органі... їли органіку і, і росли у тих традиціях, які є в українському народі, українського народу. Щоби довго не говорити про те, що відбувається зараз, скажу вам, у документах написано чітко, у методиці, перевага об'єднаним громадам надається навколо міст, потім районів і тільки потім сіл, які ще мають якусь потугу для того, щоб можна було розвиватися. Це правда? Правда. Правда, так написано в документі. Тому, коли розглядається перспективний план, спочатку йде об'єднання навколо великих міст, сіл, а та чи хочуть міста та села приєднувати? Не хочуть. Далі, об'єднання навколо районних центрів, які е, е, один район, одна громада. Чи хочуть так об'єднуватися люди? Не хочуть. Що хочуть люди? Люди хочуть об'єднатися по ментальності і тої території, якою вони жили колись, і так, як вони жили, і зробити нову точку зростання, де би можна було б об'єднати ресурси і зробити спроможну громаду, яка би роз, о, розпоряджалася ресурсами і земельними в тому числі. Тому що не тільки земельні ресурси, є ще соціальний капітал, люди, які хочуть жити на цій, на цій території і можуть жити. Є ще дуже багато ще інфраструктурних елементів, які не використовуються. Тобто загрозою дуже великою є на сьогоднішній день та політична форма, яку може набути е, хороша реформа з децентралізації влади, яку ми підтримуємо. На сьогоднішній день пропоную три варіанти. Перший варіант – це те моделі об'єднання громад, які пропонують люди знизу. Тобто вони мають свій план, вони бачать, як його можна розвивати і так далі. Друга модель – один район, одна громада. Це є чітко політична заказуха під конкретні політичні сили, які вже готуються до виборів восени. І третя модель – це ту, яку просто е, намалювали циркулем, так, і сказали, двадцятикілометрова зона, тридцять хвилин доступу до адміністративного центру, ось так буде формуватися громада. А тепер я хочу просто е, ближче до е, питань е, землі і просто дозволю собі зачитати звернення від п'ятнадцятого лютого до президента України, до голови Верховної Ради, до прем'єр-міністра і так далі. Це є звернення більшості, більшості вісім з половиною тисяч сільських і селищних рад України, які висловили свою позицію. Тобто це не є моя позиція, це є позиція от, е, членів організації.
Право розпоряджатися землею має належати місцевим громадам. Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад висловлює глибоку стурбованість у зв'язку із ситуацією, яка склалася навколо врегулювання земельних відносин в Україні. Право розпоряджатися землями сільськогосподарського призначення чи не єдина надія на виживання у сільських жителів, залишених на призволяще у селах. Сільські бюджети порожні, а право розпоряджатися землею за межами населених пунктів відібрано у сільських і селищних рад.
Найшвидший спосіб позбутися проблем.
Україна реалізовує курс на децентралізацію влади.
Для цього і робиться.
Сьогодні єдиний шлях для виконання завдання забезпечення спроможності та самодостатності громад є вирішення земельних проблем. Недоліки земельної політики, поспішності та невиваженості земельної реформи позначились на українському селі та вітчизняному аграрному секторі. Земельна реформа розпочалася і практично завершується за відсутності чіткої програми земельних перетворень, без визначення соціально-економічних та логічних цілей, передбачення наслідків, забезпечення відповідних законодавчих, фінансових, інституційних, кадрових, політичних та морально-психологічних передумов. Ринкові перетворення земельних відносин набули затяжного характеру. Значна їх кількість відбувається несистемно, формально, витратно, без належного наукового обґрунтування. З впровадженням неефективної земельної політики держави загострюється проблема організації раціонального використання та охорони земель. Заглиблюючись в історію формування земельних відносин в Україні, треба відмітити, що розпоряджатися землею в попередні часи могли лише обрані народом органи, ради. В Україні землею розпоряджаються колегіальні органи, обрані народом. Переважна більшість повноважень щодо, щодо розпоряджання землею належала саме радам базового рівня – сільським, селищним, міським. Територія здійснення таких повноважень ніколи не обмежувалась населеним пунктом. Землями в межах сільради завжди розпоряджалася сільська рада. Вказаний принцип спочатку був обмежений у законодавстві незалежної України. Земельний кодекс дев'яностого року майже повністю вібрав у себе старі положення щодо розпорядження земельними ділянками. Прийнята в дев'яносто шостому році Конституція внесла певні корективи в адміністративно-територіальний поділ України. Прийняття сільради, поняття сільради зникло з переліку адміністративно-територіальних одиниць держави. Новим земельним кодексом, що набув чинності в дві тисячі першому році, система управління земельними ресурсами, яка існувала більше ніж вісімдесят років, була докорінно змінена. Земельна компетенція сільських, селищних та міських рад була поступово замкнута у межах населених пунктів, а це лише близько дванадцять відсотків території держави. Щоб отримати у комунальну власність місцевим радам, необхідно було пройти громіздку, а тому майже недієву процедуру розмежування земель державної і комунальної власності. До такого розмежування рада розпоряджалася землями навіть у межах населеного пункту не як власник, а як тимчасовий розпорядник.
Пані Наталія, завершуйте, будь ласка.
Це не дуже узгоджується з Конституцією.
Регламент.
Як... Добре.
Пані Наталія, можна трошки озвучувати?
Я коротко просто скажу про те, я просто скажу про те, що позиція асоціації така: право розпоряджатися землею має належати місцевим радам. Крапка.
Вона має бути використовуватись, вона має використовуватись у цілях для розвитку сільських територій і тих людей, які є на цій території.
Громади. Я не говорю.
Ми повинні брати поняття не спроможна громада, а конкурентоспроможна громада. А вона може бути тільки тоді, коли вона має можливість розвивати той же і фермер, фермерську діяльність на цій землі. І, і, значить, дивіться, я вам скажу, я вам скажу, ось, е, сімейні ферми.
Ні, ні, все правильно. Ви кажіть
Сімейні ферми – то тема, яку асоціація розвиває дуже широко, але ми за комплексний підхід до розвитку кожної території. Це має бути кластерний підхід нової громади, де є земля як основний ресурс, на якій розвивається, де потрібно фермерство, де потрібно формується нова додана вартість, де потрібно формуються якісь нові заводи для переробки, і для того, щоб як на...
А де потрібно, созда- створюється територіальна громада, яка
А потім все.
Почекайте,
керує всім процесом.
Так це і, ма- це і мається на
почекайте, це
Та й
увазі.
мається на увазі, це мається на увазі.
ні, це не мається на увазі. Це з одного боку
Ви погано слухали.
Так ви зовсім інше кажете.
критика, а з іншого боку те ж саме говорите, що говорить Гройсман, що е, ви просто лукавите, що ви робите?
Ви зовсім ви порушуєте законодавство України. Розумієте?
Не нападайте на людей.
Значить,
Стоп, стоп, стоп. Ви не
Стаття
сто двадцять
слухаєте.
десята органу.
п'ять... Так, давайте ми потім слово
Дайте
Стаття десята
візьмемо.
закінчити.
Та не нападайте.
закону про місцеве самоврядування.
Дайте.
Стаття десята.
Ви підмінюєте поняття.
Рада — представницький орган.
Всі разом базар.
Це, це е, очередь мається на увазі.
Дайте закінчити, дайте закінчити це.
Рада.
Все.
Це і сільська, міська, районна. Вони представницькі органи територіальної громади.
Вони спеціально прийшли провести провокацію.
Стаття шоста.
Так про це ж і говорять. Ви що ви повторяєте? Що ж?
Новоутворені громади.
Про- Ну ми ж чули, ми ж чули, яка підміна понять.
Я вже заявив.
Ковалів.
Дякую, дякую вам всім.